Романтичний, ліричний і талановитий Олег SHUMEI вже у наступну неділю приїде до Кременчука з концертом. В рамках свого туру виконавець разом з групою музикантів презентує свій перший альбом «Комета». Артист набув популярності під час повномасштабного вторгнення, адже створює пісні для українців і про українців. Як каже сам Олег, я не можу підібрати слів, щоб описати нашу націю. Мужність кожного українця зараз вражає увесь світ. Його хіти «Пробач», «Мальви», «Тривога» та «Біля тополі» напевно чув кожен. Тож кременчужани зможуть почути його неймовірний голос уживу вже сімнадцятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Виступ відбудеться у Центрі культури, спорту і дозвілля «Нафтохімік». Встигніть придбати квитки, аби насолодитись чарівною музикою.
Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до останку.
Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.